Левина варта.
Клопіт з Галаго. Що далі, Банга?
Ха-ха, вам це сподобається! Стрибок у воду з розбігу без бризок у три оберти! Зука зама!
О!
Ого!
Таки майже без бризок.
Молодець, малий.
Так, цей твій стрибок навіть я зацінила.
Що сказати? Талант не відбереш? Хочеш, тебе навчу?
Та не дуже.
Добре, як скажеш. Цього разу я спробую виконати видовищний...
Вартові! Вартові!
О, о, о!
Рятуйте!
Що за африканська...
Піко, Африка!
Благаю, Кайон, допоможи, будь ласка, будь ласка!
М-м-м.
О, о!
О, ані бризки!
Рятуй! Рятуй! Рятуй, рятуй, рятуй!
Гей! Гей! Пустіть мої вуха!
Здоров, малята галагонята!
Лаїні, що здригнулося? Чому ви галаго такі стривожені?
Та нічого. Просто на нашому дереві поселився леопард.
Леопард?
Що? Що вона каже?
Але на землях прайду немає леопардів.
А тепер є. Він заліз до нас на дерево сьогодні вранці. Він хоче всіх нас з'їсти. Ви допоможете, Кайон, га? Не мовчи!
М-м-м.
Ой, пробач.
Ех, о, звісно, допоможемо.
Так, ми не дамо леопарду вас з'їсти.
З гори злізти? Хто на гору заліз?
Чекайте тут, а ми проженемо леопарда з вашого дерева. Ви згодні?
Ну, я не знаю. Ми думали, ви візьмете нас з собою. Що нам може загрожувати, поки ми з вартовими?
Ах, хтось може зняти цих звірят з моїх вух, щоб я могла чути, про що ви говорите? А?
Це Багато пропустила. Вони хочуть жити з нами.
Будь ласка.
Що? Ні. Ні за що.
Та ну, Фулі, вони ж такі класні.
У печері ви всі будете в безпеці. У більшій безпеці, ніж коли підете з нами до леопарда.
О, твоя правда.
Що тепер? Оно?
Зрозумів? Ой-ой. Нам пора. Там жираф застряг у дереві.
Жираф застряг в дереві? У мене досі звірята на вухах.
Я так і сказав. Він. Він. О, вам краще це самим побачити. Біжімо.
Вартові вперед!
Леопард? Кайон, ти обіцяв прогнати леопарда. Ти обіцяв.
І приженемо. Відразу як врятуємо жирафу. Потім по вас повернемось.
Добре. Дякую, Кайон.
Землі прайду від біди.
Захищають вартові!